Вітаю вас, шановні семикласники! Тема нашого уроку – материки, континенти, частини світу, океани, фізична карта світу. Сьогодні на уроці ви удосконалите знання про розподіл земної поверхні на материки, океани, частини світу. Також ознайомитеся з новою інформацією про материки й океани нашої планети. Як стверджують, вибір того чи іншого кольору символізує те, які ми є і якими хочемо бути. Виберіть на шкалі той колір, який вам подобається найбільше. Якщо ви вибрали червоний, ви енергійні, полюбляєте бути в центрі будь-яких подій, можете взяти на плечі навіть непосильний тягар. Жовтий – ви оптиміст, полюбляєте життєві зміни. Ваш девіз – усе, що не відбувається, відбувається на краще. Зелений – ви амбітні, вам важливо досягти високих результатів. Ви важко переживаєте критику і власні невдачі. Синій – ви врівноважені, цінуєте дружбу, друзів обираєте ретельно, тому маєте їх небагато, але вони справжні. Фіолетовий – ви задоволені собою, легко переживаєте невдачі, адже вірите, що все погане обов'язково мине. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож материками й океанами. І щоб вона була вдалою, пропоную обрати девізом нашого уроку наступні слова. Бути уважними, бути кмітливими, бути слухняними і креативними. А зараз пригадаймо. Зупиніть це відео, відскануйте ку ар-код та пригадайте все, з чим ви знайомі з курсу географії шостого класу. Уважно прочитайте завдання і оберіть правильні відповіді. Отже, перше питання. Що в перекладі з грецької означає слово географія? Вірно! Слово географія в перекладі з грецької означає землеопис. Які наукові методи є традиційними?
Дійсно, один з цих методів – це описовий. Які континенти назвали новим світом? Молодці, Північна і Південна Америка. У якому році відбулась перша подорож Колумба? Дійсно, тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Хто написав велику працю «Географія» у сімнадцяти книжках, які повністю збереглись до наших днів? Так, це Страбон. Який науковий метод вважається найдавнішим у географії? Молодці! Описовий метод. Хто назвав континенти, відкриті Колумбом, новим світом? Вірно, це Америго Веспуччі. Молодці, ви впорались з цим завданням. У шостому класі ви дізнались ази географії. А тепер нас чекає весь світ. Ви завітаєте на всі материки, відвідаєте всі океани, пізнаєте їх природу та особливості. Якби ж то ваші ровесники в давнину мали можливість отримати такі ж знання чи скористатись для цього сучасними технічними засобами. Але і в наш час є мандрівники, які добираються до незвіданих людиною місць. А скільки таємниць приховано під поверхнею води, ґрунту. Так, в Антарктиді українські дослідники знайшли унікальних глибоководних тварин. Повірте, і на ваше покоління ще вистачить, що в природі відкривати. А допоможе вам у цьому курс географії материків та океанів, до вивчення якого ви приступаєте. Саме у сьомому класі ви детально ознайомитеся з материками і океанами, які є основними об'єктами вивчення регіональної географії. Вивчаючи окремі материки і океани, ви дізнаєтеся, хто і коли їх відкрив та як відбувались подальші дослідження. Ви розширите свої знання про Світовий океан та його вплив на нашу планету і господарську діяльність людини.
Вивчення географії завжди розпочинається з географічної карти, та нею ж і закінчується. Навчитись користуватися картою та вичитувати з неї потрібну інформацію про материки та океани найкраще розпочати з фізичної карти світу. Фізичні карти можна назвати ще природними, бо на них зображені важливі частини природи поверхні нашої планети. Це океани та суходіл. Детально розглядаючи карту, серед кольорів та умовних позначень впадають у вічі підписи цих частин. Це добре знайомі назви материків та океанів. Порівняймо площі материків. Найбільший за площею материк – це материк Євразія. Його загальна площа п'ятдесят п'ять мільйонів квадратних кілометрів, або це близько тридцяти шести цілих двох десятих відсотків від загальної площі суходолу Землі. Другий за площею – це материк Африка. Його загальна площа тридцять цілих двадцять сім сотих мільйонів квадратних кілометрів. Третій за площею материк Північна Америка. Загальна площа двадцять чотири цілих сім десятих мільйонів квадратних кілометрів. Материк Південна Америка займає площу сімнадцять цілих вісім десятих мільйонів квадратних кілометрів. Материк Антарктида займає площу тринадцять цілих дев'ять десятих мільйонів квадратних кілометрів. Безшельфових льодовиків дванадцять цілих шість десятих мільйонів квадратних кілометрів. І найменший материк нашої планети – це Австралія. Загальна площа сім цілих вісім десятих мільйонів квадратних кілометрів. Ви вже довго працювали, тому зараз я вам пропоную перепочити і виконати гімнастику для очей.
А зараз продовжуємо наш урок. Крім природного розподілу суходолу на материки, існує й умовний культурно-історичний поділ на частини світу. Саме тому назва материка Євразія складається з двох слів Європа та Азія. Це назви частин світу, які вони отримали ще в античні часи, коли обриси континенту були ще невідомі. А частина світу Америка складається з двох материків – Північна Америка та Південна Америка. До того ж, частини світу містять і прилеглі острови, тому хоча й немає материка Океанія, відповідні острови входять до частини світу Австралія та Океанія. Перевіримо на практиці отримані знання. Розпізнайте материки за контурами й розташуванням на карті чи глобусі. Зупиніть це відео, розгляньте контури на малюнку чотири та запишіть у зошит назви цих материків. А зараз перевіряємо. Цифрою один показано материк Євразія. Цифрою два – Північна Америка. Цифрою три – Антарктида. чотири – Австралія. п'ять – Африка.
Цифрою шість Південна Америка. Друга частина нашого уроку – Світовий океан і його частини. Світовий океан – це безперервний водний простір земної кулі поза суходолом. Площа Світового океану становить триста шістдесят один мільйон квадратних кілометрів. Це сімдесят один відсоток усієї земної поверхні. У Світовому океані зосереджено дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотків усіх вод Землі, тому його вважають найголовнішою частиною гідросфери. Поверхню Світового океану називають акваторією. Ви вже знаєте про Тихий океан. Межі океанів на картах ви можете побачити більш інтенсивним блакитним забарвленням. Атлантичний океан, Індійський океан, Північний Льодовитий океан. Проте поважна спільнота вчених географів Національне географічне товариство у дві тисячі двадцять першому році визнала існування Південного океану. Вона рекомендувала позначити його на географічних картах та вивчати у школах.
Продовжуємо нашу роботу. Зупиніть це відео, відскануйте ку ар-код та виконайте інтерактивне завдання.
В завданні необхідно встановити відповідність між географічними об'єктами та їх назвами.
А зараз перевіряємо завдання. Почнемо з вами з частин світу. Європа, Азія, Америка, Африка, Австралія, Антарктида та океани. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Підведемо підсумок уроку. Географічна карта – найважливіший інструмент для різних досліджень довкілля та орієнтир у географічному просторі. Кількість материків та частин світу є однаковою. Частина світу Америка поділена на два материки, а на материку Євразія виділяють дві частини світу. Вивчаючи материки та океани, ви здобудете важливі орієнтири в географічному просторі та вміння аналізувати природні процеси. У вас сформується вміння мислити глобально, у світовому масштабі та діяти локально, тобто у своїй місцевості. На завершення нашого уроку пропоную записати або назвати все, що сподобалось на уроці, все, що не сподобалося на уроці, а також всі цікаві факти, які почули на уроці. Запишіть домашнє завдання: опрацювати матеріали першого параграфу, знайти цікаві факти про дослідження материків та океанів. Дякую за увагу! До нових зустрічей!